Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
сімнадцятого червня заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка провів особистий прийом громадян. Цього разу миргородці звернулися за допомогою для вирішення своїх життєвих проблем, колективних та повсякденних ситуацій. На зустріч, яка проходила у центрі надання адміністративних послуг, прийшли троє громадян. В одному із звернень йшлося про благоустрій, зокрема косіння трави по вулиці Петрівській напроти кладовища. Також було звернення з приводу облаштування спортивного майданчика на території одного із ліцеїв, щоб мати місце для активного відпочинку та проведення змагань. Повторно звернулася жителька з питанням щодо стороннього шуму в своєму помешканні. Сергій Олексійович вислухав громадян та надав їм роз'яснення. За підсумками зустрічі буде надано доручення відповідальним виконавцям вжити заходів для вирішення конкретних питань заявників. Представники комунальних підприємств «Спецкомунтранс» і «Тепловодсервіс» здійснили виїзний прийом громадян у селі Хомутець. Говорили про благоустрій і роздільний збір твердих побутових відходів.
На даний час ситуація така, йде більш роз- пояснювальна робота. Населення не дуже активно бажає отримати контейнера двісті сорокалітрові, ну, індивідуальні, щоб, так сказати, поводитися сміттям більш е, сучасно. А ми, в свою чергу, найближчим часом, думаю, поставимо е, контейнера депо для роздільного збору, тому що, ну, всі прекрасно розуміють, там розказують, там, якщо якісь там паперові відходи вони спалять в плитах, ну, розуміємо, то пластик, стекло, воно ж, ну, спалювати стекло взагалі ж не горить, а пластик це ж, ну, дуже, дуже шкідливо. Тому м, поставимо сюди, визначимося з інспектором і кількість контейнерів, яка потрібна, і місця їх розстановки. Ну, і таким чином хоч почнемо тоді якось доводити до мешканців, що все-таки сміття потрібно с- розділяти, сортувати.
У хомутчан питань до представників тепловодсервісу щодо водопостачання і водовідведення не було.
Ми працюємо, вода подається, е, люди обслуговуються. Якщо виникають якісь питання, вони безпосередньо звертаються при аварійних ситуаціях е, в нашу аварійно-диспетчерську службу, яка працює двадцять чотири на сім. Скарг, зауважень ніяких не було. Працює все нормально.
Нині в Хомутці проживає близько однієї тисячі шестисот осіб. За словами інспекторки сектору по роботі з органами самоорганізації населення Миргородської міської ради Валентини Шинкаренко, на зустріч прийшло небагато односельчан, позаяк усі питання намагаються вирішити одразу в ході їх виникнення.
Людей небагато було, я думаю, що нема таких у людей проблем нагальних. Якби були, то люди в нас такі активні, що вони б обов'язково з'я- це про це сказали б. А як у кого які проблеми, вони приходять до нас з цими проблемами, ми їм їх передаємо керівництву. Ну, мені дуже сподобалося, що спецкомунтранс нам поставив баки, які для роздільного е, сортування сміття, тобто стекло, пластик. Ми вирішимо, де, постави, де ми їх поставимо.
Представники комунальних служб і надалі проводитимуть виїзні прийоми у селах Миргородської громади, а результативність таких зустрічей напряму залежатиме від активності і ініціативності їх жителів.
Другий день поспіль у Миргороді в мережах водопостачання спостерігається зниження тиску води. Найбільше ця ситуація впливає на жителів багатоповерхової забудови. У комунальному підприємстві «Тепловодсервіс» пояснюють, що причина полягає в аварії на мережі електропостачання, над усуненням якої нині працюють фахівці підприємства.
Сталася аварія по високих лініях живлення, які живлять наші об'єкти, які забезпечують наше місце водою. Вчора працювали до дванадцятої ночі. Сьогодні заказані лабораторії, електролабораторії, це дуже, ну, висока лінія, ще, ще раз повторюсь. Шукаємо, де це сталося. На сьогоднішній день ми не можемо працювати на всіх свердловинах, і тому такий тиск.
За словами Миколи Собівчака, наразі забезпечити водою місто вдається лише завдяки альтернативним джерелам енергії. Так, на кожному із об'єктів водопостачання встановлені генератори. Втім, їх поки що не використовують, і це дозволяє зекономити на витратах палива. Натомість в нагоді стала нещодавно збудована сонячна електростанція. Вона з'явилася завдяки співпраці міської ради з громадською організацією «Екоклуб» і встановлена за кошти німецьких благодійників.
Ми пройшли вчора випробування в реальному часі, в реальних проблемах, і ці панелі показали те, що ми, так як ми і планували, що ми можемо чотири часа спокійно на них працювати і давати нашим мешканцям воду. З часу дня вчора до начала п'ятої ми працювали, цей об'єкт працював на Одних сонячних панелях. І що нам це дало? Це нам дало, що сімдесят відсотків нашого місця, хай не з тим тиском, до якого ми привикли, з меншим, але ми забезпечили людей водою. Якщо все в нас вийде, то я думаю, завтра ми до кінця дня у нас должна наладитися ситуація по тиску в мережі.
Аварію на мережі електропостачання обіцяють усунути вже найближчим часом. А сонячні панелі мають намір встановити і для мереж водовідведення.
У батьків, які планують вперше оформити дитині документ для перетину кордону, виникає багато питань щодо цієї процедури. Начальниця Миргородського відділу управління Державної міграційної служби України в Полтавській області Марія Литвишко пояснює, що із перших днів життя дитини для неї можна отримати біометричний дитячий закордонний паспорт. Зовні такий паспорт нічим не відрізняється від дорослого. Він має тридцять дві сторінки та м'яку обкладинку, але його термін дії складає чотири роки. Процедура оформлення дитячого закордонного паспорта не складна. Для цього потрібна заява одного з батьків та низка документів.
Для подачі документів один із батьків звертається зі своїм паспортом, обов'язково свідоцтво про народження, і якщо це дитина до дванадцяти років, можна оформити цей паспорт без присутності дитини. Достатньо оформити дитині, принести фотокартку. Звичайно, фотокартка має відповідати певним розмірам, вона розміру в нього десять на п'ятнадцять. Особливість в тому, що обличчя має бути, займати сімдесят відсотків у цій фотографії. І батьки подають документи на оформлення паспорта.
Після досягнення дванадцяти років дитину безкоштовно фотографують у підрозділі під час оформлення документів. Зробити фотографію працівники відділу можуть і молодшій дитині, звичайно, якщо вона зможе спокійно дивитися в камеру і не боїться фотоспалаху. Якщо закордонний паспорт виготовляється для особи, якій виповнилося дванадцять років, вона здає відбитки пальців. А от діти, вік яких сягнув чотирнадцяти років, повинні здавати вже не лише відбитки пальців, але й ставити цифровий підпис. Після шістнадцяти років діти самостійно подають документи та усі біометричні дані. З цього віку вони можуть оформлювати звичайний біометричний закордонний паспорт на десять років. Вартість документа залежить від терміну його виготовлення.
Вартість як дитячого, так і дорослого закордонного паспорта однакова і залежить від терміну його оформлення. За двадцять робочих днів це становить вісімсот п'ятдесят шість гривень. Якщо паспорт оформляється сім робочих днів, вартість цього оформлення паспорта тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Знову ж таки, і для дорослого, і для дитини однакова.
Забрати готовий закордонний паспорт може один з батьків дитини або інша особа за наявності нотаріально завіреної довіреності. Інше часте питання громадян стосується перейменування вулиць. У міграційній службі зазначають, документи, що посвідчують особу, в такому випадку міняти не потрібно.
При зміні назви вулиці міняти паспорти не потрібно. Давайте знову ж таки розпочнемо з того, що відповідно до чинного законодавства тепер у, навіть в паспортах-книжечках, хоч і паспорти тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зразка, штамп так званої прописки і штамп виписки тепер не проставляється. Єдиним документом, який підтверджує реєстрацію або зняття з реєстрації місця проживання, є витяг з реєстру територіальної громади. Цей реєстр ми можемо, особа може отримати, звернувшись безпосередньо до органу реєстрації, до ЦНАПу, або ж згенерувати його в Дії.
Зазначимо, що Миргородський відділ Управління Державної міграційної служби України із жовтня минулого року працює за адресою місто Миргород, вулиця Анатолія Карбана, чотирнадцять А. Територіальний підрозділ працює з вівторка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої години, у суботу з восьмої до п'ятнадцятої години сорок п'ять хвилин. Обідня перерва у будні триває з дванадцятої години до дванадцятої сорок п'ять. Працівники відділу готові допомогти із будь-яким питанням щодо їхніх послуг. Новий закон про мобілізацію вступив у силу, а отже військовозобов'язані, які ще не оновили свої дані, повинні зробити це за наступні шістдесят днів. Адміністратори у Миргороді та в Гаркушинцях, Біликах, Петрівцях, Шахворостівці, Ярмаках, Кибинцях, Зубівці, Дібрівці та в Хомутці готові надавати цю послугу. Як говорить начальниця Миргородського ЦНАПу Оксана Рудченко, це один з трьох способів, яким можуть скористатися військовозобов'язані для оновлення персональної інформації.
Послуга називається актуалізація даних військовозобов'язаних. Для цього потрібно мати з собою, людина повинна прийти особисто, з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, ем, телефон обов'язково, так як приходять дані підтвердження на телефон, код, який потім ми вносимо в програму, і е, по- повідомити про своє фактичне місце проживання. Все більше ніяких додаткових даних не вноситься. Абсолютно всі адміністратори отримали доступ до, доступ до цієї програми, також на віддалених робочих місцях в сільській місцевості, тому можна звертатися не лише в головний офіс, але і по сільській місцевості, там, де є адміністратори.
Для оновлення інформації через ЦНАП військовозобов'язані громадяни мають надати актуальні дані про своє фактичне місце проживання, номер телефону і за бажанням адресу електронної пошти та підтвердити їх. Адміністратор вносить інформацію в електронну систему, яка автоматично підтягується в реєстр «Оберіг».
Якщо програма все підтвердить і програма «Оберіг» на зворотній шлях дасть нам підтвердження, то людині видається витяг з, без ку ар-кода на сьогоднішній день, ну, так як програма формує його, але з, за підписом адміністратора та з печаткою. Цей витяг видається людині на руки.
Електронна система може відмовити у видачі документа через низку причин. У такому випадку громадянин має відвідати територіальний центр комплектування і соціальної підтримки.
Може програма відмовити в тому випадку, якщо дані взагалі в Т Ц К на цю людину не існують, тому підтвердження немає, тому під-, сама програма дасть відмову.
Оновлюючи дані в центрі надання адміністративних послуг, військовозобов'язаний не отримує автоматичну повістку на військово-лікарську комісію. Завданням адміністраторів є лише внесення даних. Іншу частину мобілізаційного процесу виконує не ЦНАП, а відповідальні за це структури. Направлення може бути виписане згодом у разі потреби.
Ми нікого не направляємо, н-, але, ну, що люди так, ну, пер-, за це турбуються. Але якщо дані в Т Ц К є і сама програма «Оберіг», е, підтвердження дасть, то в-, програма формує витяг.
Як зауважують у Міністерстві цифрової трансформації, оновити дані через ЦНАП можна навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в Т Ц К. Варто зазначити, що можливість актуалізувати інформацію у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки залишається. Окрім цього, вісімнадцятого травня запрацював мобільний застосунок «Резерв Плюс», в якому військовозобов'язані також можуть зручно і швидко оновити свої дані.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад шістсот найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності, двадцять два дріб дванадцять. Більше інформації на сайті інвіво крапка ю а або за номером нуль вісімсот двісті десять сімсот сімдесят сім.
Ліцензія МОЗ України, серія А В номер п'ятсот двадцять шість сімсот сімдесят вісім від одинадцятого березня дві тисячі десятого року.